Нове вбрання короля. Давно колись жив собі король, який дуже полюбляв усіляке вбрання і обнови, та всі свої гроші на них витрачав. І до солдатів своїх виходив, і до театру виїжджав або в ліс на прогулянку тільки для того, щоб у новому вбранні похизуватися. На кожну годину дня був у нього особливий камзол. І як про королів зазвичай кажуть «король у раді з міністрами», так про нього завжди говорили «король у гардеробній». Велике місто, в якому жив король, було веселе і жваве. Щодня до нього приїжджали чужоземні гості, і одного разу заїхали двоє пройдисвітів. Вони відрекомендувалися ткачами і заявили, що можуть виткати найчудовішу тканину, краще за яку й уявити не можна. І кольором вона надзвичайно гарна, і візерунком. До того ж одяг, зшитий з цієї тканини, має чудесну властивість ставати невидимим для будь-якої людини, яка посідає не своє місце або цілковито дурна. Ото було б чудове вбрання, подумав король. Одягнув такий одяг, і одразу видно, хто в твоєму королівстві не на своєму місці сидить. А ще я зможу відрізняти розумних від дурних. Так, нехай мені швидше витчуть таку тканину. І він дав ткачам-шахраям багато грошей у завдаток, щоб вони негайно взялися до роботи. Обманщики поставили два ткацьких верстати і почали удавати, ніби працюють, а в самих на верстатах нічогісінько не було. Ні скілечки не церемонячись, вони наказали дати їм найтоншого шовку і найчистішого золота, привласнили все і продовжували працювати на порожніх верстатах до пізньої ночі. Хотілося б мені подивитися, чи багато вони наткали, подумав король. Але так неспокійно стало в нього на серці, коли він згадав, що дурень або той, хто посідає на своє місце, не може побачити цієї тканини. І хоча він вірив, що вже за себе самого йому нічого боятися, все ж вирішив, що краще послати спочатку кого-небудь іншого подивитися, як просувається справа. Адже всі у місті вже знали, яку чудесну властивість має тканина, і кожному кортіло переконатися, яким нікчемним чи дурним є його сусід. Пошлю до ткачів свого чесного старого міністра, вирішив король. Хто, як не він, здатен роздивитися тканину, адже він розумна людина і краще за всіх відповідає своїй посаді. І ось пішов бравий старий міністр у зал, де обидва шахраї на порожніх верстатах працювали. Боже, поможи, подумав старий міністр, та очі так і витріщив. Я ж нічогісінько не бачу. Та вголос він цього не сказав. А обманщики запрошують його підійти ближче, запитують, чи веселі барви, чи гарні візерунки, і при цьому все вказують на порожні верстати. А бідолашний міністр як ні тер, так ні витріщав очі, все одно нічого не побачив, тому що й бачити ж було нічого.
Що таке, подумав він, невже я й справді дурень? От уже ніколи не думав, ніхто не повинен про це знати. Невже я посідаю на своє місце? Ні, ніяк не можна признаватися, що я не бачу тканини. Що ж ви нічого не скажете? Запитав один із ткачів. О, це чудово, просто чарівно, сказав старий міністр, дивлячись крізь окуляри. Який візерунок, які кольори. Так, так, я доповім королю, що мені дуже подобається. То що ж, ми раді, сказали обманщики і почали називати кольори і пояснювати рідкісні візерунки. Старий міністр слухав і запам'ятовував, щоб все докладно доповісти королю. Так він і вчинив. А шахраї вимагали ще більше грошей, шовку і золота. Мовляв, все це потрібно їм для ткання. Та все це вони знову привласнили, на тканину не пішло жодної нитки. А вони, як і раніше, продовжували ткати на порожніх верстатах. Незабаром послав король іншого, чесного чиновника подивитися, як просувається справа, чи скоро буде готова тканина. І з цим сталося те саме, що й з міністром. Він все дивився, дивився, але так нічого і не видивився, бо крім порожніх верстатів нічого й не було. То що? Чи добра тканина? Запитують шахраї і пояснюють та показують чудовий візерунок, якого насправді зовсім немає. Я не дурний, подумав чиновник. Отже, не підходжу до місця, яке посідаю? Дивно, та не можна й виду подати. І він почав розхвалювати тканину, якої не бачив, і висловив своє захоплення кольоровою гамою і чудовим візерунком. О, так, це просто чарівно, доповів він королю. І от усі в місті заговорили про те, яку чудову тканину виткали ткачі. Нарешті й сам король надумав подивитися на неї, поки вона ще не знята з верстатів. З почтом обраних придворних, між якими були й обидва чесні старі чиновники, що вже побували там, прийшов він до двох хитрих брехунів. Вони ткали щосили, хоча на верстатах не було жодної нитки. Чудово, чи не правда? Сказали обидва браві чиновники. Звольте бачити, ваше величносте, який візерунок, які барви. І вони вказали на порожні верстати, тому що були певні, що інші ж вже неодмінно побачать тканину. Що таке? Подумав король. Я нічого не бачу. Це жахливо. Невже я дурний? Невже не здатний бути королем? Це найгірше, що може бути. О, це дуже гарно, сказав король. Даю своє височайше схвалення. Він задоволено кивав головою і розглядав порожні верстати, не бажаючи зізнатися, що нічого не бачить. І весь його почет дивився, дивився і теж бачив не більше за решту, але всі казали слідом за королем: «О, це дуже гарно!» І радили йому зшити з нової чудової тканини вбрання до урочистої ходи, що мало незабаром відбутися. Це чудово, чудово, чудово!
Тільки й було чути з усіх боків. Здавалося, всі були у цілковитому захваті. Король нагородив кожного з обманщиків лицарським хрестом у петельку і відзначив їх титулом королівських придворних ткачів. Цілу ніч напередодні святкування просиділи пройдисвіти за шиттям і спалили більше 16 свічок. Всі могли бачити, що вони дуже поспішають упоратися вчасно з новим вбранням короля. Вони удавали, ніби знімають тканину з верстатів, вони різали повітря величезними ножицями. Вони шили голками без ниток і нарешті сказали: «Ну от, вбрання готове». Король прийшов до них зі своїми найвельможнішими придворними, і обманщики, високо піднімаючи руки, ніби тримали в них щось, казали: «Ось панталони, ось камзол, ось мантія, все легке, мов павутиння. Можна подумати, ніби на тілі і немає нічого, але саме в цьому і є вся краса». Так, так, казали придворні, хоча вони зовсім нічого не бачили, тому що й бачити ж було нічого. А тепер, ваша королівська величність, будьте ласкаві зняти ваше вбрання, сказали шахраї. Ми одягнемо вас у нове, ось тут, перед великим дзеркалом. Король роздягнувся, і обманщики удали, ніби надягають на нього одну частину нового вбрання за одною. Вони обхопили його і удали, ніби прикріплюють щось, ніби це був шлейф. І король повертався на всі боки перед дзеркалом. Ах, як личить! Ах, як чудово сидить, у захваті казали придворні. Який візерунок, які барви, слів немає, розкішне вбрання. Балдахін приготовлено, ваша величносте, доповів оберцеремонійстер. Його понесуть над вами під час процесії. Я готовий, сказав король. Чи добре сидить вбрання? І він ще раз повернувся перед дзеркалом, адже треба було показати, що він розглядає одяг. Камергери, яким належало нести шлейф, помацали руками по підлозі та вдали, ніби піднімають шлейф. А потім пішли з витягнутими руками. Вони не насмілювалися виду подати, що нести нічого. Так і виступав король на чолі процесії під розкішним балдахіном, і всі люди на вулиці та з вікон говорили: «О, нове вбрання короля незрівнянне, який гарний шлейф!» Жодна людина не хотіла показати, що вона нічого не бачить, адже це означало б, що вона або дурна, або посідає на свою посаду. Жодне вбрання короля ще не викликало такого захоплення. Та він геть голий, скрикнув раптом якийсь малий. Слухайте, що каже невинне маля, сказав його батько. І всі стали пошепки передавати ці слова. Він голий, ось дитина каже, що він голий. Він голий, закричав нарешті весь народ. І королю стало ніяково, йому здалося, що люди мають рацію, але він думав, я таки мушу витримати процесію до кінця. І він виступав ще величніше, а камергери йшли за ним, несучи шлейф, якого не було.